Всім доброго часу суток. У мене кімната для хлопчика з акцентною стінкою, яка буде виконана повністю декоративною штукатуркою Lava. В даному випадку я покажу майстер-клас, як зробити на стелі. Тут стеля така ламана, так що розповідаю. Тут гіпсокартон, він пошпакльований, перечищений і загрунтований ґрунтівкою, акрилки в ґрунт. Грунтували в два шари. Чомусь він дуже гігроскопічний, хоча й вологостойкий. Потім пройшло десь близько 12 годин, беремо фарбу. Це латексна фарба Інлатекс Мат торгової марки FEIDAL. І зараз буду фарбувати. Колір покриття буде 1556, ось так він виглядає. На перший шар я використовую фарбу, розведену ґрунтівкою на 15%. І так, валік такий волохатий, тому що стіни не дуже ровні. Так як в нас в одному кольорі, то я, не соромлячись, просто-напросто фарбую і там, і тут. Отакими рухами зробив собі стик. І таким конкретним валіком тепер його все закатую. Головне не наробити потьоків. Фарбуватися, повторюсь, буде в два шари, і між шарами повинно бути не менше 12 годин висихання. Ну, як по мені, нема тут нічого складного. Ось воно вже і впіталось. Так що фарбувати в два шари — це не забаганка, а необхідність. Воно вже і не береться навіть. Ну, я думаю, все зрозуміло. Висохла фарба на стелі. Я взяв декоративку, лаву, розвів ґрунтівкою процентів на 20 і валіком з маленьким ворсом просто-напросто фарбую всю поверхню стелі. Так як я говорив, що стінки в тому самому тоні, то я не скотчу, не клею нічого. Все. Головне закатати нам, зробити фон. Покрити фарбу, одним словом, закрити фарбу.
Після того, як перший шар лави висох, за допомогою такого пензлика з натуральної щетини, отакими рухами хрест-навхрест наношу матеріал на поверхню, намагаючись рівномірно це робити, тому що поверхня, тому що це стеля. Отак нанесли. Потім беру пластикову кільму чистеньку, наношу на неї матеріал, щоб вона менш липла, і формую малюнок. Просто-напросто його закручую у вісімки, нолики. Роблю попереднє приминання. Це така більш груба фактура виходить. Якщо потрібно, десь щось не устраює, можна завжди докласти матеріалу. В даному випадку в мене в куті там внутрішньо мало щось. Після того, наносимо, якщо працюємо, один працює, то наносимо невеличкими квадратами, ділянками десь до квадратного метра. Потім, як на цій ділянці стелі вже малюнок сформований, я так би мовити. Наносимо матеріал далі. Потім там після нанесення формуємо малюнок і повертаємо сюди, приминаємо. Ці приминання потрібно десь 2-3 рази зробити. І тоді буде текстура така, яку замовляли замовники. Ну, зараз я це покажу все. Наношу ще матеріал, десь теж близько в районі квадратного метра, налазячи на те, що вже сформовано, щоб там стик зробити розмитим. Зараз нанесу і буду формувати малюнок. Ось ділянка нанесена. І починаючи з того місця, де я закінчив приминання там, із стика, так би мовити, починаю формувати малюнок на цій частині. Да, воно і падає, але красота требує жертв, як кажуть. Так, далі. І тепер повертаюсь сюди. Тут уже матеріал підтужавів, він уже не липне до кільми. Ой, приминаємо верхушечки тут.
Потім нанесу далі матеріал там і повернусь на другу ділянку. Ну, я думаю, все зрозуміло. Особливу увагу приділяємо кутам. Потім буде ще третє приминання, але це вже потрібно буде робити чистою кельмою. І просто-напросто ми легенько попридавлюємо верхушечки, щоб не було грубої фактури. І ось результат моєї праці титанічної. Lava на стелі. Отак воно виглядає. Так в паритеті з стінами. По-моєму, шик. Не видно те, що стіни, ой, стеля погано пошпакльована. Lava це все скриває, нівелює, так би мовити. Ну, отак. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. Мирного неба вам всім. До побачення.